Це замовлення з кросівок за суботу та неділю, а це замовлення з айфонів за декілька тижнів. Рівно місяць я займаюсь продажем та дропшипінгом кросівок і паралельно перепродажем та підбором айфонів. За цей час сталося багато чого, були як і позитивні дні, так і невдачі, які йшли одна за одною. Дивіться уважно і зрозумієте, в яку нішу краще заходити, і дізнаєтесь, скільки я заробив за місяць з айфонів та кросівок. Давайте наберемо 1500 лайків, і я відразу знімаю нове відео про товарку, в якому рандомний коментатор отримує 500 гривень на картку. Цей минулий коментатор отримує 500 гривень. Напиши мені в телеграм. Буду розцінювати цих дві ніші за трьома пунктами і все покажу на власному прикладі. Перша — складність розпочати бізнес, друге — вихід на стабільний дохід і третє — довгострокова перспектива. Поїхали! Перший пункт — складність розпочати бізнес. Місяць тому я склав перший план та поставив цілі на 30 днів. Основними тезами було розібратися з постачальниками OLX та клієнтами, що я і почав активно робити. Відновив роботу зі старими постачальниками і знайшов декілька нових. Згадав базові моменти з OLX і почав втілювати їх у життя. Також навчив основам менеджера і розробили тактику по викладенню товарів. Відразу виникало багато питань та помилок, але вони вирішувались і пропрацьовувались. За перший тиждень отримали лише декілька замовлень, і це було сумно. А от з айфонами все починалось дуже бадьоро. Думаю, це пов'язано з тим, що до глобальної рубрики я більше місяця перепродавав айфони, вивчав ринок і набрався досвіду. Відразу поставив ціль заробити за місяць 10 тисяч гривень і почав розвиватись у трьох напрямках: перший — перепродаж айфонів, другий — підбір техніки і третій — ремонт. За 14 днів нам з Семеном вдалося заробити 5050 гривень, що для початку є дуже хорошим результатом. Виконали 6 успішних замовлень, з яких було 3 підбори техніки і 3 перепродажі. Все здавалось ідеальним, поки не почалась чорна смуга. Нас хотіли обдурити на кожному кроці, підсовували R7, відправляли неробочі телефони. Також ми зіштовхнулись з накрученою батарейкою і зібраним XR, мабуть, з трьох різних телефонів. Отже, що легше розпочати бізнес з кросівками чи айфонами? Якщо ми говоримо про закупівлю товару на невелику фіксовану суму, то айфонами, на мою думку, буде займатись легше, тому що там просто-напросто немає багатьох розмірів, кольорів та моделей, що не скажеш про кросівки. Візьмемо бюджет 5 тисяч гривень. На цю суму ми можемо купити восьмий айфон, декілька сьомих або ж взагалі накупляти купу шісток та п'ятірок. Відразу можна навчитись робити заміну батарею і розглядати більше варіантів. І при цьому вони всі залишаються ліквідними, і вихопивши хороший варіант, можна за декілька годин продати його в плюс 500 тисяч гривень. В батлі з Сашею за 3 дні я заробив 1450 гривень, при тому, що бюджет в нас був плюс-мінус 5 тисяч. Але потрібно розуміти, що прийдеться моніторити OLX 24/7 і на початку купити добрий десяток айфонів, Щоб потім відбирати лише хороші варіанти і вийти на хороший дохід.
А скільки пар кросівок ми купимо на 5 тисяч? Одну, дві?
Ну, максимум три пари по одному розміру, і в найкращому випадку продамо їх протягом декількох тижнів. І є великий шанс, що вони можуть залишитись надовше. Тут кращий варіант купити багато аксесуарів по типу месенджерів або шкарпеток і вже в подальшому потрохи купувати кросівки.
Але в бізнесі з кросівками є один величезний плюс, і називається він
дропшипінг. Знайшовши хорошого постачальника, який працює за цією схемою, можна вийти на дохід абсолютно без вкладень. Хіба прийдеться витратити декілька сотень на рекламу або оголошення. У айфонів аналог — це чохли або лайтнінги, які програють кросівкам по всіх параметрах. Якщо ви хочете спробувати себе у справі з кросівками або ж просто купити собі одяг чи взуття за низькими цінами, то моя дропшипінг група в описі. Також за допомогою дропшипінгу ви можете тестувати, які кросівки краще продаються, і згодом купувати їх у наявність.
Тому по складності на початковій стадії цих дві ніші я розцінюю однаково. Другий пункт – вихід на стабільний дохід.
Через 2-3 тижні справа з кросівками почала набирати обертів. Люди активніше купували на OLX та в моїй дроп-групі. Було багато замовлень по дропшипінгу. І я вирішив закупити товару на 100 тисяч гривень, бо знав, що зможу його швидко продати. Замовляв худі, кросівки, аксесуари. За короткий проміжок часу я продав велику частину з наявності і почав реінвестувати. Закупив товар, який до цього не продавав, це месенджери, і спробував купити багато різних кросівок. За 2 тижні вдалося заробити більше 15 тисяч гривень.
А от з айфонами все затихло.
Ці дві ніші ніби помінялись місцями. На початку бізнес з технікою активно вирвався уперед і поступово почав згасати. А от з кросівками навпаки, починали повільно, все поступово розвивалось, збільшувались продажі, покращувалась якість у всіх можливих областях.
За такий самий термін на айфонах вдалося заробити до 1000 гривень.
Брали декілька підборів, які ніяк не вдавалось закрити, бо постійно потрапляли або на скамерів, або варіанти не підходили і приходилось повертати кошти клієнтам. Щоб ви розуміли, за цей час ми виконали замовлення по 11-му айфону з минулої серії.
І все. Це дійсно все.
Порівнювати з кросівками сенсу немає, там кожного дня від 5 замовлень. Головна проблема айфонів – це складність отримати початковий продукт. В найкращому випадку це потрібно мати постачальників з-за кордону або людей, в яких можна перекупити тут.
А знайти їх дуже складно.
А в найгіршому прийдеться 24/7 моніторити OLX, велика частина замовлень буде повернена і по-любому будуть втрачені кошти на доставки. Також, продаючи БУ телефон, ви не можете знати, що з ним станеться через 1-2 дні. Це дійсно велика відповідальність. Для прикладу, ми продавали 11 айфони, які коштували 12-16 тисяч. Заробітку з одного виходило 1000 гривень. На одному поверненні втрачається близько 200 гривень, а їх може бути і декілька підряд.
Плюс ризики, що може щось поламатись, і я не кажу вже про 12 і 14 айфони.
У справі з кросівками все по-іншому. Так, на початку складніше розкачати наявність, але постачальника знайти в рази легше, і якщо він нормальний, то проблем з відправками або якістю товару не буде. Повернення Бувають дуже рідко, менше 10%. Я сам іноді шокований від цього. Якщо вдало затестити товар і закупити його, то дійсно можна швидко продати.
Тому в пункті вихід на стабільний дохід плюс отримують кросівки, і рахунок стає 2-1 на користь бізнесу з кросівками.
Лайфхак за 5 секунд. Як збільшити якість власного товару? Подумати про хороше упакування. Посилання на ПРОФІПАК залишаю в описі.
Третій найважливіший пункт – довгострокова перспектива.
Це замовлення з кросівок за суботу і неділю, а це замовлення з айфонів за декілька тижнів. Всім дякую за перегляд.
Якщо серйозно, то на такий рівень по замовленням я вийшов за такий самий термін і плюс-мінус при однакових умовах.
Як за айфони, так і за кросівки мені багато писали після моїх відео. Типове повідомлення з кросівками виглядало ось так. Привіт, у мене є такі худі, такі кросівки, такі шкарпетки, продам за хорошою ціною. Якусь частинку я швиденько купував, а які не підходили по асортименту, відкидав. Відбувалось це все дійсно швидко. Зазвичай через 2 дні після отриманого повідомлення товар був у мене. А тепер типове повідомлення з айфонами. Привіт, я хочу 11-й айфон, підходить тільки фіолетовий колір, батарейка 95+, щоб там все було в ідеалі і взагалі бюджет 10 тисяч гривень.
Ні в якому разі не осуджую людей, від яких отримав подібні повідомлення.
Тут йде річ за складність реалізації пропозицій з обох ніш. Давайте порівняємо ці дві ніші у продажі на трьох платформах. Перша OLX, друга Instagram, третя Telegram. На OLX я продавав багато айфонів і мега багато кросівок. Можу впевнено сказати, що техніка продається значно швидше. Хороші варіанти відлітають за декілька годин. Але чи назбираєте ви стільки айфонів для оголошень, як для прикладу кросівок у постачальника? І чи зможете побудувати гарну стабільність?
У інстаграмі продавати айфони я не пробував, але мені здається, що це так собі ідея, звісно, якщо у вас не свій магазин або безліч наявності.
А от інстаграм-сторінку з кросівками можна впевнено будувати, навіть не маючи товару на руках. І відразу тестувати різну рекламу, набирати клієнтську базу, і взагалі в інстаграмі можна ставити значно вищу націнку, ніж на OLX, тому що люди не завжди можуть порівняти ціни.
Тому за OLX плюсик техніці, а за Інстаграм кросівкам.
У Телеграмі все максимально схоже. Якщо робити якусь групу з товаром або, як в моєму випадку, канал по дропшипінгу, то з кросівками завжди буде великий вибір та багато контенту, чого не скажеш за айфони.
Тому плюсик знову кросівкам.
А про сайт я взагалі мовчу. Створити і заповнити сайт з кросівками можна, навіть не маючи товару на руках, і пробувати просувати його через Google. З айфонами це можуть собі дозволити тільки компанії з великою наявністю товару. Повернемось трішки назад. Головна проблема айфонів – це складність отримати початковий продукт.
У довгостроковій перспективі, звісно, що розглянемо відкриття фізичного магазину.
З кросівками це зробити дуже складно. Мав з цим досвід, поспішив, проаналізував помилки. Щоб відкрити магазин з кросівками, потрібно довго здобувати базу клієнтів, і потрібно, щоб частинка з них була з міста, де буде знаходитись магазин. Щоб гарно облаштувати фізичне приміщення, потрібно ну дуже багато асортименту. І так як в нас в світі йде час, цей асортимент потрібно буде встигати продавати у доволі короткі терміни. Так як у людей різні ноги, ми знову повертаємось до теми розмірів, які обов'язково мають бути під кожного клієнта.
Відкрити фізичне приміщення з айфонами, на мою думку, значно легше.
Тут грає роль одне явище. Кросівки та одяг люди частіше купують в інтернеті, а техніку В фізичних магазинах. І дуже крутим рішенням буде саме магазин-сервіс, де можна буде купити використаний телефон, замовити новенький iPhone, поремонтувати батарейку, екран і все на світі. І в кінці кінців придбати чохол та Lightning, бо минулий погнувся і перестав працювати.
Також крутою є система Trade-in.
Це коли ти приносиш свій старий 13-й iPhone, трішки доплачуєш і отримуєш новенький 14-й. Ця система є дуже вигідною для магазинчиків, бо вони отримують нову техніку за низькою ціною і продають позиції, які є в наявності, за більшою. Отриманий iPhone можуть або поремонтувати, десь замінити батарейку, скласти комплект і продати ще дорожче. І звісно ж, хороший заробіток таким магазинам приносять аксесуари та ремонт техніки.
В майбутньому буде легше відкрити ще один такий магазин-сервіс, тільки в іншій точці міста.
З кросівками це буде зробити значно складніше.
Перед оголошеннями результатів скажу.
Пам'ятайте, що це лише моя думка, вона може не сходитись з вашою. Найголовніше займатися тим, що подобається, і отримувати задоволення і розвиватись.
А вдалося заробити за місяць з айфонів близько 6 тисяч гривень, а з кросівок в 4 рази більше.
Хоч фізичний магазин з технікою і легше відкрити, проте побудувати повноцінний онлайн-бізнес на одязі та взутті буде зробити швидше.
У цьому батлі з рахунком 3-1 перемагає бізнес з кросівками.
А ти перевір, чи підписаний на канал, бо я вже готую для тебе нове відео.